Народився Петро Вершигора 16 травня 1905 року в селі Северинівка Ольгопольського повіту Подільської губернії, тепер Кам'янський район Придністровської Молдавської республіки, в учительській сім'ї. У тітоньки Ксенії, вдови одного з батьківських братів, знайшов Петро притулок. З її двома дітьми ріс, порівну ділячи всі труднощі післяреволюційного часу та маленькі радощі. У рідному селі Вершигора був секретарем сільради, головою комітету бідноти, завідував сільською хатою-читальнею. У той час існував такий аналог бібліотеки й просвітницького центру. Книги та газети тут читали вголос, щоб неписьменні люди були в курсі подій і залучалися до культури. Ще в юності Петро усвідомив життєствердну силу творчості, створив у Северинівці драматичний гурток, де вперше спробував себе у професії режисера, а також грав у місцевому оркестрі. У 1925 році пішов добровольцем у Червону армію, служив у 51-й Перекопській дивізії, де вивчав основи диригентського мистецтва і став старшиною музичної команди. Захоплення переросло у дві вищі освіти. Спочатку червоноармійця прийняли на навчання в Одеський музично-драматичний інститут на відділення режисури. Його випускник Вершигора працював режисером театру робітничої молоді, який гастролював по Україні та Росії. Можливо, саме тут розпочав свою літературну діяльність. У цьому легко переконатися, знайомлячись із репертуарами театру. На сценах Іжевська, Горького, Ростова, Києва, Донецька, крім пісень «Ми ковалі», «Наш паровоз». Віршів Маяковського, які супроводжувалися інсценівками, ставили й п'єси Вершигори. У 1934-му він інсценував «Підняту цілину» Шолохова, і портрет молодого режисера був надрукований у журналі «Огоньок». Уже через рік наш земляк викладав на молдавському відділенні Одеського театрального училища. Його учнями були Домніка Дерієнка, Катерина Казимирова, Мефодій Апостолов, Трифон Грузин, які створили в Тирасполі перший у Молдавії театр.
Здобувши другу вищу освіту в Московській кіноакадемії, Петро Вершигора працював на Київській кіностудії актором і режисером разом із видатним діячем мистецтва Олександром Довженком. У цей період Петро Петрович підготував кілька короткометражних фільмів на етнографічні та сільськогосподарські теми. Як сценарист і режисер створив документальну стрічку «Радянська Молдавія», в якій знімалися колгоспники сіл Подойма та Рашків. Війна для мене почалася на даху Київської кіностудії. Саме цими словами відкривається книга «Люди з чистою совістю». На четвертий день війни, коли мені випало чергувати на одній із веж, над студією пролетіло 20 чорних літаків. Це було в середу 25 червня о 9 годині ранку. Літаки йшли бомбити авіазавод, що поблизу студії. Далі мої військові пригоди тривали в Полтаві, де в терміновому порядку формувалася 264-та стрілецька дивізія приписних. Після лікування Петро Вершигора повернувся на передову як керівник бригади фронтових фотокореспондентів. Дізнавшись про можливість потрапити у ворожий тил, Вершигора домігся зарахування до спецшколи розвідників. Кілька тижнів пішло на напружену підготовку, вивчення радіосправи, тренувальних стрибків із парашутом тощо. 13 червня 1942 року він отримав наказ про виліт у ворожий тил з метою збору відомостей про ворога. Найгероїчнішим був Карпатський рейд, під час якого партизани паралізували на якийсь час забезпечення німецького фронту новими тиграми та пантерами. Незабаром Вершигора вже сам командував об'єднаними загонами, які в 1944 році стали першою українською партизанською дивізією імені двічі Героя Радянського Союзу Сидора Ковпака. Про долю Петра Петровича ніхто не скаже краще, ніж його книги. Відразу після війни вийшла перша «Люди з чистою совістю», в якій автор майстерно описав початок Великої Вітчизняної, свою службу фронтовим фотокореспондентом, партизанські будні. Писалася книга легко, вона приносила мені задоволення згадувати, згадувати й прикрощі, помилки, наші перемоги. Була лише одна проблема – знайти в собі мужність говорити про все, тільки правду. У творі «Люди з чистою совістю» Петро Вершигора з великою теплотою і правдивістю Зобразив людей, з якими ходив у партизанські рейди тилами ворога за Дніпро, в Карпати, на Сан і Віслу. Накопичений великий досвід партизанського руху дозволив Петру Вершигорі й далі писати на військову тематику. Крім циклу «Люди з чистою совістю», він створив повість «Невигадані пригоди», роман «Рідний дім», серію оповідань, у яких документальні факти сусідять із цікавими деталями, художніми портретами, створеними рукою справжнього майстра, та побутовими сценами з життя партизанів. Поховали Вершигору на Новодівичому кладовищі в Москві. На могилі встановили скромний пам'ятник.